Оновлена модель тактичного пояса, створена на основі бойового досвіду. Це Kiborg R-3 другої генерації. Тут немає зайвого, тільки те, що працює. Форма анатомічна. Навантаження йде на стегна, не на спину. Пояс прилягає до тіла, не повзає, не тисне. Це мінус втома, плюс мобільність. Окрема перевага – прихована велкро-система. Вона тримає спорягу зсередини, жодного зміщення, все фіксується жорстко і тихо. Всередині перфорований пластик. Він тримає форму, не ламається, не заважає руху. Навіть після 12 годин без дискомфорту. Внутрішня 3D-сітка з поліфом 10 мм. М'яко, не парить, не натирає. Пояс вентилює навіть під бронею, навіть в спеку. Зовні три ряди MOLLE з кожного боку. Аптечки, магазини, підсумки для скидання, кобура – все фіксується надійно. Фурнітура В'юджен стійка до вологи, холоду, піску. Центральна пряжка не підведе. Ні на полігоні, ні в реальній роботі. Kiborg R3 – це не просто пояс, це основа. З ним легше, надійніше і безпечніше працювати. З кожним днем, кожну зміну.